Мармурову залу ЧНУ востаннє реконструювали у п'ятдесятих-шістдесятих роках після значних пошкоджень під час війни. І ось у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року тут знову розпочали реставрацію, зосередившись на відновленні стелі. Живопис відтворювали за архівними світлинами під керівництвом львівського художника-реставратора Олега Рішняка.
Працювали дуже відомі реставратори, які є реставраторами вищої категорії. Вони вже працювали на об'єкті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Церква Святого Юра у Львові. І цілком зрозуміло, що вони душу вкладали в те, що вони робили. І можна сьогодні результат їх роботи побачити, піднявши голову і подивившись на стелю. Тобто те, що ми планували, все зроблено, зроблено на такому високому рівні, і ми пишаємося тим, що мармурова зала отримала сьогодні нове дихання.
Реставрацію реалізували завдяки гранту від Посольського фонду С Ш А в Україні. На проєкт виділили триста шістдесят три тисячі доларів, із яких приблизно дев'яносто тисяч залишилося. Роботи мали розпочати у дві тисячі двадцять другому, та через війну їх довелося відтермінувати.
Потрібно розуміти, що реалізація цієї угоди – це не лише кошти і, власне, тут дуже багато є підготовчих робіт, тобто наявність проекту, виконання цього проекту. Звичайно, під час повномасштабного вторгнення досить складно було і нашим підрядникам, оскільки великий дефіцит і роботи, і реставраторів. Фактично тих реставраторів, які можуть проводити такі роботи, їх залишилось одиниці. Було достатньо непросто узгодити графіки. Крім того, ця робота потребує певної технології, тобто нанесення одного, другого, третього шару.
Роботи завершили вчасно, як і планували. Сьогодні, двадцять другого вересня, мармурову залу урочисто відкрили після реставрації.
Тут проводяться різноманітні заходи, зустрічі з військовими, концерти, такі концерти симфонічної музики, оркестрової, ну і студентські конкурси. Тобто вже майже сто п'ятдесят років вона дійсно є окрасою університету, і не тільки університету, а й нашого міста.
Усі роботи виконали до ювілею – ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету. Тепер оновлена мармурова зала знову відкрита для студентів і гостей університету. Катерина Тарасюк, Микола Гануцін, новини Сі чотири.